Перед ними вот такие всякие лебеди из колес. Видел? Такая была самая страшная площадка.
Не,
Вообще, орудие убийства, не площадка.
не помню.
Ржавые, приржавые все эти горки, качели. Просто капец. Слушай, а действительно, на площадку-то уже и не алё. Варя, похоже, ты без площадки.
Сейчас, во, сейчас хотя бы на площадку пройдем. О, это не тот, который приезжал к нам.
Не знаю, отворачивается, может, и этот.
Он
Ага. Не на одно лицо.
похож. Точно.
Ні, ні про як резиденцію невідомо засобів масової інформації, власник невідомої нікому компанії, там Таліт, так, невідомо, хто її власник, невідомо тої компанії, так, от. І якщо вашого екс-міністра Луценка посадили за те, що він вам квітів купив і артистів вам запросив, потратив на те аж сорок тисяч гривень, то лише в один день, коли ви тут зібрали сімнадцять автобусів, ви потратили скільки? Близько двісті тисяч гривень. Незаконно, незаконно потратили, тому що ви охороняли не державну резиденцію, а приватну територію приватної фірми «Таліт», яка незаконно захопила культурну спадщину України, цінність, місце, де стояв, де, де стояв, де стояв Межигірський монастир, і де він мав бути відновлений,
Маша. Доброго дня, можна пройти? Що навіть на дитячу площадку не можна? Чому? Якого? Цього? До вас кажуть, що не можна на дитячу площадку пройти з дитиною?
Ні, ні, це не до мене.
де він буде відновлений.
А до кого?
Міліція зараз охороняє, забезпечує охорону громадського порядку.
Ви виконуєте закони, ви виконуєте закони.
Дитячої площадки?
Ні.
Добре.
Ото дитина там зараз громадський порядок буде порушувати? Давайте я прийду на дитячу площадку з дитиною. Чому?
Не заборонено молитва, ні з жодним судом, жодним законом не заборонено.
Чому не можна? Хто це сказав?
Нема тут нічого про заборону молитви.
Дядьку, йдіть сюди з камерою, знімайте то.
Нічого немає. Якщо ви там назвете мені слово, де написано заборонено молитися біля Дзвінкової криниці, нема
Ви ж мене вже знімали стільки раз, ми вам вже й колядували.
А як?
питання, розвертайтеся.
Ну, давайте, йдіть сюди.
Я йду до суду. А так мені немає, я прийду в суд, мені скажуть, з чим ти прийшов?
Хлопці хочуть розповісти, чому не можна на дитячу площадку прийти.
З чим ти прийшов? Де там написано, що тобі заборонено молитися? Там не написано.
Ні, там не молитися.
Тому всі ви порушники, порушники закону.
Там піша хода, нічого ми не порушимо.
Як це не порушуєте? На дитячу площадку можна пройти?
З дитиною маленькою погратися на дитячій площадці. А е, ви кажете, що суд заборонив та гратися дитині на площадці?
Я такого не говорю.
А хто каже?
А чого ж ви не пускаєте
Ви не пропускаєте?
Чого ви не пускаєте?
дитину?
Чому тоді ви не пропускаєте дитину?
Вон дитина стоїть, будь ласка.
Скажіть, що пропустили.
Я не міліція.
А хто ви?
А чому? Ну, а чому, чому ви, ваші грі, ви ж зачитуєте рішення?
Хлопці, сказали, що можна прийти. Не можна?
Я, я сьогодні, на жаль, не...
Чому? Як вас звуть, дядько? Варя, запитай, як дядько звуть. Може, він тобі відповість. Питай, як вас звуть, дядько. Що навіть дитині не відповісте? Що ж таке?
Ну, а як же, ну як же сказати?
А своїм дітям що відповісте? Ото ваших дітей не будуть пускати на дитячу площадку, до лікарні, ще кудись не будуть пускати. Що ви будете відповідати?
А ми ж, ну ще інкімвідісти так робили.
До церкви не будуть пускати, а?
Інкімвідісти взагалі церкву не пускали.
Фашисти то рідко це робили, а ен ка ве дисти то вони ще це зривали.
Все? Російська влада прийшла? Ні, совєтська. Дядьку, ну подивіться в очі дитині, пустіть на дитячу площадку. Що ж таке, хлопці?
Це буде, я поставлю, на заставочку.
Невже вже вижили з того віку, що не треба на дитячій площадці гратися?
Геройське, це геройське обличчя має бути.
Може піти вам? З ними? Пускайте, хлопці. То що, можна приходити?
Ви, ви, ви виконуєте, ви знаєте, що ви виконуєте злочинний наказ?
Мовчання — знак согласия.
Ви дитину обмежуєте дитину в правах. Я розумію, що керує той, що там ззаді стоїть, не знаю, хто він такий.
Малявка, ти прикольна.
Хто це такий?
Дядьку, то що?
Так а для чого ви дитину в політичних цілях використовуєте?
А в де ж політичних цілях на, на площадку дитина на,
В яких політичних? Ладно, потримайте.
А зачем?
в політичних цілях.
Давайте потримаю.
Потримайте, вмієте тримати дитину? Ну потримайте, ну проведіть її на дитячу площадку.
Конечно, вмію.
Ну, без політичних цілей.
Мене ж не пускають, з вами пустять.
Так а чого ви, а чого ви дитину починаєте дитині розказувати, що, ну,
Що? Що?
Що?
перед міліцією дитину там і так далі, тому подобне.
Що? Що хоче на площадку дитина, це
Ну
Що, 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 що?
політична вимога?
такого не можна, такого не можна робити, тримайте.
Так, Віктору Федоровичу треба срочно заборонити всі
Що не можна робити?
Нельзя дитину використовувати у
дитячі майданчики.
В
Бо
політичних цілях.
чому? Які політичні
спочатку ходять на
Тому, тому.
ціни?
майданчики, а потім виходять на
Холодно,
Дитячий
Майдан.
холодно.
майданчик це получить?
На дворі холодно.
Оце треба з цього почати, бо інакше діла не
Зачем ви дитину на вулицю виносите?
Дивіться!
буде.
А якщо змерзне, то що буде?
А, то коли на, на дворі холодно, не можна дитину на вулицю?
Ну.
То ви, мабуть, Комаровський номер два, дядько.
А если змерзне, а если змерзне на детской площадке?
Як вас звуть?
Да ні, не Комаровський, я трошки молодший буду.
Ні? Трошки помолодше?
Тримайте.
То я вам розповім. Ми їздили на Алтай, там мінус сорок буває, дитина гуляла, а зараз плюс два.
Ну.
Зараз не так холодно, дядьки.
Ну так зачем дитину по холоду морозу?
Мне вот так вот, понимаете?
Да.
Ну, так и надо.
Видите, каже, їй дуже треба на площадку погулятися. Дядьки, не лишайте дитину дитинства. Що ж це таке? Ладно, мене прав полишили водійських. Пустіть на площадку погура... погулятися. Ні? Кажіть, ви ж тут головний. Ні, не ви?
Арсеній, ідемо пошукаємо іншу площадку. Кажу, там є Пішли пошукаємо.
Погані хлопці.
Все, хлопці, бувайте, ми підемо іншу.
Мої діти, коли їде кортеж, кажуть, дядя какає.
Давай, давай так пойдем.
Арсений, сфотографируй мне вот
Що?
Що ти говориш?
этого
Що, що?
Пап, давай так пойдем.
гаишника, который к нам домой ходил.
Хорошо, папа?
Я его буду опознавать и к нему в гости.
Папа, да, давай такой, что не.
По-моему, да. Ну, а второй?
Пап, давай такой, что не. Тут пока идет вот такой старый.
Хлопці, а можливо експлуатація автомобіля з такою тріщиною на лобовому стеклі? Можливо? А де так написано? А розкажіть, а чому хлопці з, е, з Кобри приїжджають додому?
Я не знаю, знаю.
Щоб приїхати на свадьбу прийти, щоб молодь на свадьбу людей.
Ладно, пошли нас.
Ну, що я
Пять лет назад запустилася, сколько?
Похоже. Похоже.
Да, они все похожи. Ну, похожи.
Всі мордоліці.
Йдемо тоді шукати іншу площадку.
Да, они круглые морды.
Країна велика.
Хлопці, а якщо ми з туди будемо виходити, пропустите?
А?
Это я сказала.
О, щось, хлопці, якісь ви сумні сьогодні.
Папа, это я сказала. Папа, это я сказала. Да?
О, дивись, дядьки тут стоять. А ви пропустите хлопця на дитячу площадку? Хто вами керує сьогодні?
Проходьте, будь ласка, через середній прохід.
Через середній що? Прохід? А де тут середній прохід? А у вас який прохід?
Нюня, подивись на мене.
У вас який прохід, хлопці?
Бебі, подивись на мене.
Задній?
Як, як Малишку звати?
Ой, хлопці.
Чекайте, чекайте, можна я вас сфоткаю? Дуже
Ну, давай, Варвара, сфоткаю тебе.
клас, Варвара, давай. Варвара кльова така, вже цей.
Ну.
Тема. Я навіть не знаю, що вибрати. Вашу фото.